Вечір, вітер втих. І такий аромат стоїть, що можна в чад йти. Реально, от вам долина нарцисів. Знову, гляньте, зацвіла. Яка краса. Боже, ну такий аромат стоїть. Просто капець. Все-таки гарно, коли вони квітують, але пішла спека. І все, скоро вони перецвітуть вже дуже швидко. Сьогодні ходили вже в футболках, в майках, загорали. Краса. Горобці співають, тиша, спокій, поки нічого не гудить. Таке враження, що і війни ніякої немає. Спокійно так. Отака краса у нас, отака долина нарцисів у нас вдома. Хоч і повикопувала вже багато, але все одно ще є багато. Позаду хор місцевих горобців. Все, друзі, бажаю всім гарного, спокійного, тихого вечора, такої ж ночі.